Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розглянемо таку банкноту Придністров'я номіналом п'ятдесят рублів. Отож, на банкноті зображений наш легендарний поет Тарас Григорович Шевченко. Так, тут внизу, можливо, слабо видно, але є напис Шевченко Тарас Григорович, рік народження та рік смерті. Так, банкнота випуску дві тисячі сьомого року. До речі, дана банкнота випускалася з дві тисячі сьомого року і вона є платіжною по теперішній час. Ну, ось така банкнотка. Так, тут зверху так напис Придністровський республіканський банк. Так, видно, є захисна стрічка. Так, до речі, банкноти Придністровської Молдавської Республіки, то там є і один рубль, два, п'ять, десять, п'ятдесят, так, двісті, п'ятсот. Ну, саме цікаве то п'ятдесят рублів, тому що, ну, на даній банкноті зображений наш поет Тарас Шевченко. Ну, така банкнота. До речі, курс, курс валют то п'ятдесят рублів, це приблизно дев'ятнадцять гривень. Так, ну зараз подивимося на, так, на зворотню сторону. Ось. Так, ось така, така банкнота. Так, ну це у нас тут зображено будинок уряду в Тирасполі. Ну, таке серія А А. Ну, цікавий номер чотири нулі три сімки. Так, ну тут внизу поділка біля білетів. Так. Ну, така банкнотка номіналом п'ятдесят рублів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, кому сподобалася така банкнота Придністров'я номіналом п'ятдесят рублів. Так. Дякую, що додивилися таке відео. Це був такий короткий огляд такої доволі таки цікавої банкноти номіналом п'ятдесят рублів Придністров'я. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.